Цього літа овочі та фрукти в Україні можуть подорожчати порівняно з минулим роком. Причина – нетипово холодна весна, яка завдала серйозної шкоди врожаю. Через затяжні заморозки постраждали сади і городи по всій країні. Деякі фермери втратили цілі поля. Найбільше збитків зазнали ранні культури. Аграрії попереджають, якщо погодні умови не покращаться найближчим часом, врожай буде мізерним, а це призведе до дефіциту продукції та зростання цін на ринках.
Замерзло все. Капець, диви. Диви. Все поле замерзло. Це на цьому полі я цуценят збирала 2 роки тому. От, квітка буде врожай. Не буде.
Мережею шириться відео, на яких аграрії показують замерзле листя на розсаді. Агрономи пояснюють, якщо рослина вже дала квітку, є 95% ймовірності, що вона загине. Ті ж, які ще не мають квіток, переносять нічні заморозки легше. Щоб урятувати врожай, фермери влаштовують димові завіси, спалюють шини або деревину, розміщуючи їх так, аби вітер спрямував тепле повітря на поля. Давайте подивимося.
Це ранок 20 квітня, і це у нас не туман, це у нас так борються із заморозками. У нас показує, що плюс 2 і відчувається як плюс 2, але є заморозок. Покажу стан полуниці. Бачите, є приморозки. Ну і якась частина урожаю знову підійде. Але це будемо бачити вже днем, коли воно відійде все. От цвітоноси похилило. Ну, ця от квітка, яка ще закрита, вона не так боїться заморозку. А та, яка вже розцвіла, воно на 95% даю, що вона вже замерзла. Ось така от квітка відкрита, вона вже 100% замерзла. Вже тут не буде ягоди.
Сумна новина, звичайно, з полів. Ну а на виноградниках такі обігрівачі встановлюють просто між рядками. Виноградарі розповідають, у деяких областях насадження постраждало до 99%. Та попри це фермери шукають способи врятувати врожай і все ж зібрати хоча б частину винограду.
10 травня, Івано-Франківська область. Температура впала до нуля.